Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна джерела живлення. І сьогодні у нас розмова піде про інтегральні лінійні стабілізатори напруги. Це такі мікросхеми, які виконують функції стабілізації напруги в пристроях і є елементами сучасної інтегральної схемотехніки. Ми можемо зустріти їх на платах, а також можемо використовувати у своїх власних конструкціях для стабілізації напруги за потрібним рівнем. Ми розглянули з вами стабілізатори на стабілітронах, на транзисторах, але сучасна схемотехніка, вона більшістю своєю побудована на мікросхемах, інтегральних мікросхемах. Отже, зараз на екрані приклад такої мікросхеми L D тисяча сто сімнадцять V тридцять три. І можна прочитати її параметри, характеристики, що це лінійний стабілізатор напруги з фіксованим виходом три і три вольти, навантажувальна здатність дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Ну, для малопотужних або середньої потужності пристроїв, підсилювачів яких-небудь, цього цілком достатньо. Так, що нам ще повідомляють? Вхідна напруга від чотири сім з половиною до п'ятнадцяти вольт, тобто досить широкий діапазон напруг, в яких він може працювати і стабілізувати вихідну напругу три і три вольти. Але не нижче чотири і три, бачимо, нам підказують, що, тому що сам він споживає один вольт на свою роботу. Максимальний вихідний струм один і два ампери. Ну, бачимо, що є пластина отут, яку можна приєднати до радіатора тепловідведення, і таким чином можна буде отримати максимальну вихідну потужність і максимальний вихідний струм, бо збільшення струму призводить до збільшення розсіюваної потужності. Споживний струм п'ять міліампер, вбудований струмовий температурний захист і корпус, який називається Т О двісті двадцять. Стандартний транзисторний такий корпус, трьох, трьохвивідний. Отже, приклад. Можна поглянути в документацію на цю мікросхему. Ось вона є. С Т компанія. Бачимо, що виготовляється не тільки в такому корпусі. Я взяв оцей саме Т О двісті двадцять, але можуть бути такі самі стабілізатори або схожі стабілізатори в корпусах, що монтуються на поверхню плати. Бачимо, чотири види корпусу нам наводять. Далі ми можемо подивитися, що нам тут ще пропонують. Документація досить велика, сорок шість сторінок. Ми бачимо внутрішня блок-діаграма, транзисторні каскади, навіть операційний підсилювач або компаратор якийсь там всередині. Тобто складна схема, яка складається з декількох транзисторних каскадів, зв'язаних між собою, а деякі блоки навіть взагалі показані у вигляді таких блоків, не уточнюючи, що там за схема. Voltage Generator, Current Generator, тобто генератор напруги, генератор струму і таке інше. Ну, сучасна інтегральна технологія дозволяє складні схеми розміщувати всередині однієї мікросхеми, тому нас це не повинно сильно дивувати. Йдемо далі. Знову ж корпуси, є параметри, ну, тут не зупиняємося, шукаємо саме ось це. Стандартні схеми вімкнення такої мікросхеми нам показують, які повинні бути конденсатори, який резистор сто двадцять Ом, Application Circuit for один і два вольти, Application Circuit for other fixed output voltages. Ну, тобто найпростіша форма, от бачимо два конденсатори і все. Більше нічого не потрібно, і воно буде працювати. Саме таке застосування, воно і робить такі мікросхеми дуже корисними, тому що стабілізувати напругу легко. Два конденсатора, одна мікросхема і все працює. Електричні характеристики, ну, далі не підемо, основне вже побачили. Ще одна мікросхема A M S тисяча сто сімнадцять три і три вольта один ампер. Бачимо корпус для поверхневого монтажу на друковану плату. Його параметри, ну, корпус називається S O T двісті двадцять три. Вихідна напруга також три і три вольти, максимальний струм один ампер, короткочасно до півтора ампера. Ну, невеличка мікросхема, але розробник каже, що вона може забезпечувати значний струм. Тепловідведенням буде сама плата, частина плати, тому що треба, щоб воно дуже притискалося до плати. Добре. Максимальна вхідна напруга п'ятнадцять вольт, мінімальна вхідна напруга чотири і чотири вольти. Теж бачимо, що досить широкий діапазон вхідних напруг, який дозволяє нам стабілізувати потім три і три вольти. Документацію дивимось.
Є велика кількість їх, бачимо, тут у нас в різних корпусах є модифікації. Треба розбиратися, чим вони відрізняються. Features написано, що є на півтора вольта, один і вісім, два з половиною, два вісімдесят п'ять, три і три і навіть п'ять вольт. Тобто це серія мікросхем, які дозволяють будувати стабілізатори на різні напруги півтора вольти, п'ять вольт. Я, приклад, взяв той, що на три і три вольти. Знову ж шукаємо стандартну схему включення. От вони є, написано Application Hints, тобто способи застосування. Тут є текст, його можна читати, але бачимо, що тут є схеми, в яких показано, що це Basic Adjustable Regulator, тобто базовий такий регулятор, два резистори, зворотний зв'язок для того, щоб стабілізувати на потрібному рівні. Вхід, вихід і все. Один конденсатор ще. Отже, що ще у нас є? Які ще способи підключення, але це вже треба вивчати докладніше. Побачили ми з вами, що можуть бути такі. Ще один приклад. Мікросхема сімдесят вісім L нуль п'ять в корпусі сот двадцять три. Ну, я її взяв саме для того, щоб показати, що можна стабілізувати не тільки три і три вольти, а п'ять вольт вихідна напруга. Але навантажувальна здатність невеличка, сто міліампер, тобто це малопотужний аналог, пишуть нам, бо є повний аналог L M сімдесят вісім нуль п'ять, там навантажувальний струм буде більше. Тут всього-навсього сто міліампер, це для малопотужних схем. Отже, бачимо вхідна напруга від семи до тридцяти вольт, досить широкий діапазон. Мінімальна різниця напруг один і сім вольта, п'ять вольт стабілізація, ну, температурою від мінус сорока до плюс ста двадцяти п'яти градусів, тобто може працювати навіть в пристроях, які знаходяться назовні під час зими, мінус сорок градусів, робоча температура, непогано. Знову ж беремо документацію, бачимо стандартну схему включення, ну, сімдесят вісім L нуль п'ять, два конденсатори нуль тридцять три мікрофаради і нуль один мікрофарад, фільтра на вході та виході на основі конденсаторів і все. Більше нічого їй не потрібно. Показано, де в неї вхід-вихід. Бачимо перший вивід вхід, чи, а, вихід, другий вхід і е, спільна шина це третій. Отже, така схема. Ну і тут інформація про розміри корпусу. Невеличкий такий даташит. Саме основне, Типові параметри, все тут є. Отже, оцю мікросхему, оцю зараз ми або схожу спробуємо дослідити в програмах, подивитися, як вона працює. На жаль, в звичній нам Electronics Workbench п'ятій версії нема такої мікросхеми в бібліотеці, але нам треба іншу версію взяти. І от восьма версія Electronics Workbench, тут вже в бібліотеці є така мікросхема, бачимо L M сімдесят вісім нуль п'ять C T. Підключив я її в схему навіть з додатковим стабілітроном. Тут я вже провів такий більш розвинений експеримент, підпер її ще стабілітроном, щоб отримати більшу напругу. Що ми бачимо? дванадцять вольт я їй подав постійної напруги, сто двадцять мілівольт на фоні цієї постійної напруги. Змінна складова, яка імітує нам нестабільність вхідної напруги. триста тридцять нанофарад на вході конденсатор С один. І от а, амперметр, який на вході, показує мені, що нуль цілих вісім десятих ампера в неї струм споживання. Мікросхема працює. Що ми маємо тут? Ми маємо постійну напругу сім цілих дев'яносто п'ять сотих вольта на навантаженні десять ом. Низькоомне навантаження в мене тут стоїть. Струм споживання нуль цілих сімсот дев'яносто п'ять ампер, тобто більше там пів ампера, не дотягує до одного ампера. Змінна складова, от в мене стоїть вольтметр, який вимірює змінну складову, він показує двадцять шість мілівольт. Мілівольт. Було сто двадцять мілівольт, двадцять шість мілівольт, ну, приблизно, скільки там, п'ять разів змінна складова була придушена. Але тут ще стоїть стабілітрон і сто нанофарад, саме фільтруючий конденсатор на виході всього-навсього. Підпер стабілітроном, зробив напругу більше, ніж п'ять вольт. Зараз розберу цю схему, заберу стабілітрон, або можна його закоротити, мабуть. Тільки треба нам поставити якось вузол. Не знаю, як це зробити, краще заберу і потім е, спробуємо дослідити окремо. Забрав стабілітрон, ввімкнув схему, бачу, значить, що в мене нуль цілих п'ять десятих ампера струм показує амперметр споживання. нуль цілих п'ять десятих ампера фактично протікає в мене в навантаженні, тобто різниця там п'ять тисячних ампера.
Напруга на виході чотири дев'ятсот дев'яносто вісім вольта, майже п'ять вольт, і змінна складова дванадцять мілівольт, а нуль нуль дванадцять мілівольт. Навіть там, о, дуже добре, нуль нуль дванадцять мілівольт. Ну, це взагалі там якісь мікровольт. Дуже добре воно тут стабілізує мені. Якщо на вході було сто двадцять мілівольт нестабільності, то тут нуль нуль дванадцять мілівольт, то це в тисячу разів, мабуть. Ну, така модель показує, що працює мікросхема. Можемо збільшити напругу, спробувати дати їй, наприклад, тут сорок вольт, чи витримає вона, чи ні. Так, вмикаємо, перерахувалося. Ну, п'ять нуль чотири вольти на виході, ну, працює. Працює з більшою напругою теж. Так що можна проводити експеримент і показувати, як воно працює. В Proteus теж є така мікросхема, це інша програма, яку ми поки що з вами не використовували, але коли в другому семестрі схемотехніка буде, там мікроконтролери, нам треба буде вже моделювати схеми тут. Але дивимося, що тут є. сімдесят вісім нуль п'ять, теж підпер я стабілітроном для того, щоб підвищити напругу. Бачимо вісім сімдесят п'ять вольт на виході, нуль вісімдесят сім ампера струм споживання на десяти омах. Отже, п'ятнадцять вольт на вході, нуль вісімдесят вісім ампер струм на вході. Різниця струмів одна сота, тобто десять міліампер. Ну, відповідно, можна проводити такі експерименти тут. Тому Proteus, він дозволяє нам також знаходити мікросхеми інтегральних стабілізаторів, використовувати для побудови систем живлення, в тому числі на систем на основі мікроконтролерів. Ну, забирати стабілітрон звідси не буде, бо ефект буде той самий, п'ять вольт покаже. Якщо хочете, можете самостійно провести експеримент. Тут у мене стоїть електролітичний конденсатор, полярний по входу. Такий приклад. А ми повертаємося до наших мікросхем, до лекцій. Отже, не тільки три три, не тільки п'ять вольт, можна знайти стабілізатори на більшу напругу. От, наприклад, L сімдесят вісім дванадцять C V. Заявлено, що напруга номінальна дванадцять вольт. Стабілізатор на дванадцять вольт.
Найбільша напруга входу тридцять п'ять вольт, струм півтора ампера. Ну, непогано. Знову ж, для якогось там підсилювача, звукового або якогось іншого, дуже непогано. Якщо однополярне живлення потрібне, то можна використовувати. Йдемо далі. Ще один приклад L сімдесят вісім двадцять чотири C V. Бачите, корпус такий самий, але це вже на двадцять чотири вольти, півтора ампери, сорок вольт максимальна вхідна напруга. Можна знаходити навіть такі речі, якщо вам потрібен більш потужний там пристрій з напругою двадцять чотири вольти. Відповідно, робимо блок живлення і підводимо потрібну напругу на наш пристрій, і все працює, напруга буде стабілізована. Отже, це сучасні схеми, особливо е, вам показую їх різні, тому що в подальшому у нас курсовий проєкт, і там треба буде вам в тому числі описати систему живлення вашого пристрою, тому от це таке просте сучасне рішення. Про ефективність ка ка де зараз нічого не кажу, бо зрозуміло, що якщо сорок вольт на виході, двадцять чотири вольти, чи сорок вольт на вході, а двадцять чотири вольти на виході, то ка ка де тут буде такий собі. Де їх можна шукати? От, наприклад, є сайти в інтернеті, де можна замовити ці мікросхеми. Заходимо в розділ транзистори, стабілізатори, симістори. І тут бачимо саме ці мікросхеми L сімдесят вісім нуль п'ять, L сімдесят вісім нуль шість, нуль вісім на різну напругу. Бачимо нижче нуль дев'ять там і так далі. Тобто тут їх багато різних можна замовляти. Гроші, бачите, сім гривень, вісім гривень, десять гривень. Тобто все Тернопіль, замовляємо, Нова пошта або Укрпошта, все приходить і можна проводити власні експерименти, робити схеми, робити пристрої. Отже, ще раз наголошую, сучасна схемотехніка, вона на основі мікросхем. Мікросхему полюбляють стабільне живлення. Стабільне живлення зазвичай забезпечують стабілізатори напруги та стабілізатори струму. Все, дякую за увагу. На сьогодні це все. Побачимося наступного разу.